Сталося це в столичному супермаркеті. Молода компанія зайшли у магазин на кілька хвилин, щось купити на перекус, а вийшла через 4 години і лише після виклику поліції.
Я уже до того покупал орехи, они были прелые, их невозможно было есть, мне пришлось их вернуть. Я решил проверить орехи, чтобы убедиться, что их можно брать. Ко мне подошли охранники.
Руслан намагався щось пояснити охоронцям. Натомість ті двоє потягли неповнолітнього до службового приміщення. Йому розірвали куртку і били, каже хлопець.
Мне угрожали сломать ребра, ну и, собственно, по ним и били. Было три удара по дороге.
Покупці супермаркету самі викликали поліцію і намагалися визволити неповнолітнього зі службового приміщення.
Выйди, пожалуйста. Это служебное помещение.
Вытащите ребенка.
Кто тебя выталкивает? Ты меня выталкивал. Ну, с тобой бесполезно.
За такі дії у охоронної служби можна і відбирати ліцензію, пояснив віце-президент спілки адвокатів.
Коли ви бачите охоронця, ви йому нічого не повинні, ні пояснювати, ні розказувати. Охорона не має права обшукувати. Єдине, що вона може, це зупинити вас і попросити, щоб ви очікували, поки приїде поліція.
Пробувати харчі у магазині без дозволу не можна, та й далеко не усі можуть зважитися на таку дегустацію.
Каждый второй будет свои грязные ручонки совать в орешки, то мне потом не очень захочется их есть. Поэтому мы этого не делаем.
Ну, один орешек, ну, видит охрана, ничего не говорит. То есть я не хожу там ем.
Був такий момент, що біля мене хтось спробував, підійшла продавщиця, зробила зауваження.
Ні, не пробувала. Ну, розумію, що можна.
Ну, взагалі-то не можна пробувати.
Варто знати, всі витрати всередині магазину бере на себе маркет, якщо суд не довів іншого. Покупець може лише добровільно оплатити якісь завдані навмисно чи ненавмисно збитки. Більше того, у ціну кожного товару закладені непередбачувані витрати. Із знанням цього сніданок вирушив у супермаркет. Там ми спокійно спробували спочатку печиво, потім горішок із згущеним молоком. Було смачно, але жодних претензій чи зауважень нам так і не зробили. Пощастило.